Дорогі браття і сестри, дорогі полтавці, ми урочисто відсвяткували такий наш всенародний день, День святого великого рівноапостольного князя Володимира. Це день хрещення Київської Русі, день, коли наш народ, коли наші пращури прийняли православну віру, прийняли віру Ісуса Христа. Це дуже важливо для нас, тому що ми є всі наслідками Київської Русі, ми всі є нащадками того Володимирового хрещення. І наша церква веде свій початок саме з цього важливого дня для нашої батьківщини і для нашого суспільства. Ви чули, мабуть, з засобів масової інформації, що відбувся в ці дні, завершився всеукраїнський хресний хід, який прямував з заходу України зі сходу, об'єднався в Києві на Володимирській гірці з спільним молебнем, який очолив предстоятель нашої церкви, блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, в співслужінні єпископату Української церкви, духовенства Української церкви, великої кількості віруючого Божого народу. Ви знаєте, до цієї хресної ходи в нашому суспільстві можна почути різне відношення, і, зокрема, в засобах масової інформації розповсюджуються різні чутки, думки, різні точки зору, як сприймати цей хресний хід, яка його мета, як до нього ставитись і які він може мати наслідки. Я хотів відповісти в цьому зверненні всім тим, хто звертається з цим проханням, пояснити, всім тим, хто звертається з цим питанням і до церковних структур, і до наших священників, і до мене особисто, і в особистому питанні, і в питанні через листування, через телефонні дзвінки і таке інше. Хресний хід відбувся з благословіння предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України.
Головна мета цієї хресної ходи і гасло, під яким хресний хід проходив теренами України, це мир, любов і злагода з молитвою за Україну. Ніяких інших питань цей хресний хід не піднімав і піднімати не міг, тому що головна місія церкви, головна місія Української православної церкви на Україні – це вести народ Божий до спасіння. І головна мета цього хресного ходу – це була молитва за мир в нашій українській державі. Тому що наше суспільство уже дуже устало від цієї проблеми, яка існує на сході України. Наше суспільство, наша держава прагне миру, злагоди і любові в Україні. І люди зібрались зі Сходу, з Заходу, показати єдину Україну, показати єдність України, показати єдність народу України в прагненні до миру і злагоди. І я хотів би відповісти тим, хто хоче коментувати або якось обговорювати результати, наслідки цієї хресної ходи. Результат ми прагнемо отримати один – отримати мир в нашій українській державі, тому що ніяких інших питань, ніяких інших завдань і ніяких інших цілей ця хресна хода перед собою не ставила. Одне єдине – благо нашої з вами спільної держави. Я хочу сердечно подякувати всім полтавцям, які прийняли участь в цій хресній ході, а вона зібрала близько 100 тисяч учасників в місті Києві. Побажати, щоб Господь помагав вам, учасникам цієї хресної ходи, щоб Господь помагав нам всім, полтавцям, в нашому молитовному прагненні до мира і злагоди в Україні. Я вітаю вас всіх і на всіх вас прикликаю Боже благословіння.